Сьогодні в нас буде максимально розважальне відео про зірок українського шоу-бізнесу. Не новини, не огляд музики, а огляд їх фотографій в розширеній версії. Сьогодні я за допомогою штучного інтелекту буду розширяти їх фотографії, наприклад, обкладинки з альбому, і ми зможемо з вами побачити, що приховується за кадром. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І, звичайно, після цього відео обов'язково на каналі подивіться мій міні-фільм про благодійний тур Діми Монатіка «Арт-оборона». Я старався, знімав, монтував саме для вас. Будемо розпочинати розширяти зіркові фото. Давайте почнемо з Наді Дорофєєвої. Мені ця пісня не дуже сподобалася. А ось пісня «Я кохаю, а не зовсім», коли я навіть ще чув її в Тіктоці, ще тільки перші виступи на концерті, я закохався в цю пісню, я знав, що це буде хітом. Ну що, розширимо, подивимось, що там Надя Дорофєєва приховує. Вау! Ну дивіться, ну непогано, да? Ну дивіться, як класно воно розширило. <laughs> Так, а давайте спробуємо по-іншому, в повний ріст. В повний зріст. Давайте вище піднімемо і побачимо, в чому там одягнута Надя Дорофєєва. Вау, ну дивіться, яка сексі кішка. Дивіться, тут є у Наді Дорофєєвої з Артемом Пивоваровим обкладинка на пісню «Думи». Давайте спробуємо її масштабувати, побачити, що нам штучний інтелект покаже за кадром. Боже, ні, ну, звісно, <laughs> Ні, ну, а що з <laughs> Що по пальцям? Давайте спробуємо ще раз. О, тут уже краще, дивіться. Дивіться, клас, зберігаємо. Так, ну слухайте, ну не міг я, звісно, без обкладинки знаменитої пісні «Малесенькі долоньки» від Іринки Федишин. Давайте глянемо. Що? Знаєте, от було б крінжово, якщо б штучний інтелект нам домалював долоньки. Не цікаво. Ну не міг я ще Ірину Федишин. В Ірини Федишин є альбом, який називається «Пароль». <laughs> Так, знаєте, така Катерина Бужинська. Давайте подивимось, в чому одягнута наша гей-ікона Ірина Федишин. Боже, щось рукою туди показує, туди. Поверніть направо. Ну, біля якоїсь свалки вона знаходиться, десь на вулиці. Стефанія. Відома пісня українська. Kalush Orchestra, Orchestra. Давайте побачимо, чи домалює штучний інтелект щось до цієї фотографії. О, тут уже у нас якась фігура є. Так, ну можемо зберегти, звичайно, але потрібно спробувати ще.
О, дивіться, це вже непогано. Та Джері Хейл з Тіни. Я не думаю, що щось тут зможе штучний інтелект домалювати, але спробуємо. А замітили, як змінилась творчість Джері Хейл? Вау! Ну просто, знаєте, <laughs> стояли на вулиці такі з Олегом Псюком, які подумав, слухай, давай станемо біля бікборду і сфоткаємось. Після Макса Барських «Найти себе». Давайте подивимось, чи домалює нам краєвиди з цієї обкладинки. Ну має домалювати. О, ну але щось по піску не дуже, да? Ну, взагалі непогано. Спробуємо ще раз Макса Барських розширити. Тут такий худенький, маленький. Одні кісточки. Немає жодного. О, оце вже красиво, дивіться. Вау! Ну прям, знаєте, як з відеокліпа формат вийшов, да? Дивіться, як красиво. Давайте якось її поставимо. Не, отут обично ставлять. Ну, давайте так спробуємо. Класна пісня, мені подобається. О, слухайте, ну красиво. Згодні зі мною? Ставте лайк, нагадую, що ви можете задонатити каналу. До речі, вже більше місяця немає жодних донатів. Тож, будь ласочка, посилання на донат на Монобанку внизу в описі під відео. А ми переходимо до <laughs> Наталії Могилевської. Ні, ну Наташу тут, звісно, треба в повний рост її розширити. Це обкладинка її пісні чи альбому. Зараз подивимось. Навіть собака моя захекала. Йо-моє. Ні, ну... <laughs> Ну таке, знаєте, я кажу ні, жахливі ці війні. Ні, ну Наташ, ну давайте ще раз, ще раз, ще раз. Хочеться побачити от Наташу, от прям, от богинею. Є ось така чудова фотка. Це обкладинка пісні «Вільні нескорені», яка мені подобається. Це мені можна це фото розширене охарактеризувати так. Типу, коли стиліста по волоссю Тіни Кароль не випустили за кордон. Давайте ще розширимо.
О, Господи. Ну або знаєте, коли зранку прокинувся з непомитою головою. <laughs> Ні, коли ти покупався в душі, не висушив феном, ліг отак з мокрою головою <laughs> і прокинувся. <laughs> Давайте щось красиве спробуємо Тіні Кароль зробити. Ну блін. Ну давай, зроби. Давай. Хочеться от побачити ніби кадр з кліпу. Не підходить. Хочу кадр з кліпу. О, ну це Тіна у нас просто, Тіна Тернер уже у нас. Оля Полякова. Обкладинка з синглу «Ей, секундочку». Хочеться, щоб або фон був білий. Ей. О, ну це вау! Ні, ну дивіться, вау! Круто, дивіться, прям реально, як такий софіт на неї, да? Б'є, і вона стоїть в ньому. Ні, ну це прям красиво. Обкладинка Джамали Кирим. Тюркська мова. Чи зможе штучний інтелект нам домалювати навколишнє середовище? Це казкова обкладинка. Просто... <gasps> Аж мурахи пішли. Вау! Боже, як красиво. Та Джамала, подивись. Подивись. Давайте ще. Бляха-муха, як красиво. Вау, я прям хотів би такий кліп від Jamal. <gasps> Вау! Боже! Так, зараз наробимо декілька. Так, ще раз. Вау! Як красиво! І... <gasps> Боже, це я пішов в парк з собакою гулять і виглядаю за камишів, а там Джамала лежить і каже: послухай мій Крим. До речі, якщо ви хочете інтерв'ю з Джамалою, щоб вона розказала, показала цей альбом, по доріжкам розклала, пишіть в коментарях, проявіть активність, напишіть коментар від 6 слів. Давайте попробуємо побачити. Побач, в чому була одягнута Джамала в цій обкладинці. Ну, не знаю. Полякова. Ана Трінчер. Позитив, пісня «Шлях до перемоги». Давайте побачимо, що приховується за заднім фоном.
Коротше, вони просто сфотографувалися <laughs> на фоні картини. Коротше, ви поняли? Весь цей кліп був знятий на фоні картини. <laughs> Давайте спробуємо ще. Буде смішно, якщо зараз знову виб'є картину. Та бляха-муха. Все, просто економили <laughs> на цьому кліпі максимально. Все просто підійшли до картини, стали і давай. І все ж знімалось отак, і на нас чекає шлях. Артем Пивоваров альбом «Зі мною». Мені дуже, пам'ятаю, сподобався цей альбом. Це, до речі, сфотографовано в Києві на цьому. Погано зроблено. Боже, там, де людей палять. Крематорій. У мене теж там є фотки. Вау! Ні, ну це дуже красиво, дивіться. Господи, а представте такий кліп. Вау! Давайте ще Тіну Кароль одну цю фотку, давайте побачимо, що вона там приховує. Ой! Ну прям кліп. Вау, вона ніби стоїть між двома стінами. Бачите? Оце вже Боже, це прям кадр із кліпу. Подивіться. Просто, Фантіна, ви це бачили? Це Тіна Кароль від нас оце приховує? Таку красу зберігає. Друзі, я сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні таке розважальне відео. Воно не несе в собі ніякого сенсу, просто хотів вас якось розважити візуально. Сподіваюсь, в мене це вийшло. А щоби подивитись дійсно класне відео з сенсом, з крутим монтажем, тому що я дійсно старався зробити це для вас, показати арт-оборону, особливо зсередини. Подивіться моє відео «Арт-оборона Діма Монатік по іншу сторону, по інший бік, на каналі. Просто перейдіть, і воно зразу ви його побачите. Також підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте. І я нагадую, що посилання на донат внизу в описі під відео. І зустрінемось з вами уже зовсім-зовсім скоро в новому відео. Бувайте!